Менше як через місяць у школах пролунає перший дзвоник, і навчальні заклади, як завжди, поповняться першокласниками. За якими ознаками батьки мають вибирати школу для своєї дитини? Запитуємо думку рівнян.
Основний ще також критерій, який би я сюди відніс до трьох, як на мене, таких самих важливих, це дисципліна в школі і кваліфікація вчителів, з якими дитина, можна сказати, буде проводити половину свого дня.
Думаю, більш за все, що вчителі. Щоб вчителі були гарні, щоб дали дитині хорошу освіту, знання. Ну,
Скажи, як ми вибрали для внуки школу. Ми знали, що школа дуже хороша, дуже хороші викладачі. І якщо здібна дитина туди попаде, то вона здобуде дуже хороші знання, наприклад. Так як ми, наприклад, здали свою внуку в школу з підвищеним вивченням англійської мови. Школа чудова, посібники були, заказували за границею.
Центр надії, школа «Центр надії». Ну, наша.
Здібні ті діти одержали дуже добрі знання. Ну, важливо знати, щоб, звичайно, що хороші викладачі, хороша школа. Це саме важливо. Ну, біля дому, то це таке вже.
Ну, по-перше, треба визначити, чи державна школа, чи приватна, так? Якщо у батьків є кошти на те, щоб забезпечити дитину хорошою школою, то можна і в приватну. В державну, щоб були кваліфіковані вчителі, щоб було недалеко додому, щоб дитина могла спокійно добиратись.
Мені здається, за попередніми ознаками, так як все одно десь вони вчились. І все одно воно впливає. Вчителі, знання, і так само рівень школи. Так само за ступенями, мені здається, що якщо перша, ну, друга, то нема сенсу, того що якби в місті є дуже багато розвинених ліцеїв. Мені здається, так от.
От якраз через 6 років ми скажемо, за якими ознаками можна вибирати школу.
Ні, я буду вибирати близько додому, щоб дитина потім просиналась без п'яти дев'ять і бігла на урок, а не вставала в 6 ранку.
Що-що?
Ну, це теж добре.
Ти що скажеш?
А я що? Я в школу не ходив.
Тебе за якими ознаками в школу відправляли?
Мене виганяли з дому, аби я пішов в школу.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.